Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Дякую всім за коментарі, за підписки. Люди зацікавилися тематикою. І настав час дати відповідь на деякі коментарі більш розгорнуто і пояснити позицію на рахунок вибору саме конкретного екземпляра, конкретної марки та моделі. Значить, тако дивіться. Найперше, не всі револьвери там чи пістолети під патрон Флобера мають нарізний ствол. Конкретний екземпляр, це Ekol Viper, має гладкий ствол. Попередньо, вже в Україні, вже вони доволі довгий час. Саме ця марка, і також багато які інші марки. Відгуків, оглядів, навіть спілкування з власниками особисте дало мені деяке розуміння, чому нарізний ствол це не є якась конкретна і важлива вагома перевага. В розумінні найперше калібру і будови набою. Тобто, розуміючи, що довжина ствола і форма набою, в нашому випадку, це, можна сказати, ось така кулька, вона не зобов'язує, скажімо так, зброю, яка використовує ці набої, мати нарізний ствол для адекватного, скажімо так, застосування в розумних межах, звісно. Відео про самооборону і так далі я закріплю в описі. Питання в тому, що маса набою, прицільна якась дальність, ефективна дальність стрільби доволі така невелика. І нарізи в стволі – це більше маркетинговий хід. Це в моєму розумінні, і це все будувалося на висновках, на коментарях, на відгуках і на оглядах, і на порівняльній стрільбі на багатьох каналах, які зараз ви можете спокійно в Ютубі знайти. Там Єгор Флобер, наприклад, @MaxKislyy, Зброя, сам канал, іменно мається на увазі їхньої продукції. І там в порівнянні також не тільки є в них власного виробництва револьвери, це Харківський збройовий завод, а також інші виробники, такі от турецькі там, раніше були чеські Альфи, Вейраухи німецькі, це доволі високий рівень, але і ціна немала. Альфа – це взагалі Альфа.
В розумінні багатьох власників, скажімо так, саме цих револьверів, і якщо вони мали можливість порівняти з іншими, то там доволі рівень відрізняється. Навіть, я б сказав би, набагато. От є, наприклад, цей револьвер. У нього є з конкретних переваг, як на мене, це сталевий барабан з нерозточеними коморами. Він зараз споряджений. Одну секундочку. Одною рукою я досі не навчився його відкривати. Двома руками треба. В нього сталевий барабан і комори не розточені. Це говорить про що? Про те, що вже якісь з патронів зачіплюються. А ні, все нормально. Що з цієї сторони барабана набій вставити неможливо. Ось ми зараз навіть і попробуємо. Він абсолютно ніяк не пролазить навіть на трошки. Дульне звуження, але в барабані самому. І також тут на, на світлі буде добре видно зазор між барабаном і казенною частиною ствола. Він тут по щупові сім соток. Його взагалі, якщо дивитися на темну якусь частину, його взагалі не видно, тільки на дуже доброму світлі. Ну і також сам сталевий ствол. Гладка частина. Найперше, це більша швидкість кулі. Тому що нарізи зупиняють, точніше зменшують швидкість вильоту снаряда зі ствола. Перше. Другий момент, вони псуються і часто забруднюються. Самі по собі нарізи. І, на прикладі довгого ствола чотири і п'ять і різниці, наприклад, з чотиридюймовим зброя профі. Дивіться, одразу хочу наголосити, що це не означає автоматично, що зброя профі, там це поганий пістолет, там револьвер і так далі. Бо в мене там екол турецький, я вже все, я вже сепаратюга, я вже нашу українську продукцію не поважаю і буду, як кожна жаба, хвалити своє болото. Це неправильно. Якість в зброя профі краща, але справедливості заради варто відзначити, що найперші і навіть довготривалі, в довготривалій перспективі З початків виробництва такого револьвера, як зброя Профі, запчастини були саме турецькі. І саме такі, які вироблялися на заводі Екол Вольтран. Це, до речі, копія максимально наближена бойового револьвера Smith енд Wesson дев'ятнадцять. Ковбойський саме револьвер. Дощик у нас почався. Тому нарізи не завжди добре, особливо для дульної енергії, хто шукає найбільшу швидкість. Навіть на каналі Зброя дівчина Катя робила відстріл різних револьверів. І що вона там відзначила? Серйозний дощ. Що Екол Viper має найвищу швидкість і найбільшу дульну енергію. Оце да. І найвищу дульну енергію з усіх. Латек має найнижчу, Сафарі теж доволі низьку, зброя Профі ледве-ледве сім з половиною джоулів, а Екол майже дев'ять джоулів. Це з урахуванням того, що в неї були простесенькі патрончики, не, скажімо так, модні. З модними чеськими кулями більше двісті десять — двісті двадцять метрів за секунду і енергетика більше десяти джоулів такого револьвера. І за рахунок малого калібру такі револьвери пробивають доволі серйозні, скажімо так, цілі і можуть знищувати живу силу. Ну, в розумінні самозахисту в селі від диких тварин, для прикладу. Що вже підтверджено особисто мною, тобто мені доказувати, що це іграшка для дітей, не варто. Я розумію, що це серйозне знаряддя, спецзасіб. Для якоїсь розважальної стрільби я його не рекомендую по причині одній єдиній. Не стільки ціна самого виробу, скільки ціна самого набою. Це майже десять гривень за один набій. Я не думаю, що ви будете по пляшках, по банках стріляти е- за тисячу гривень за сто патронів. Інше питання – це пневматична зброя, набої до якої коштують доволі небагато. Наприклад, там прості пневмати, пістолети, п'ятсот там набоїв, сто з копійками гривень. Ви зможете там кілька тижнів стріляти кожен день на тих сто гривень, і це буде, ну, виправдано. Так само заправка, ці балончики. Один балончик двадцять три гривні коштує в середньому, я подивився по магазинах. І балончика вистачає приблизно на сорок-п'ятдесят пострілів. Знову ж таки, це багато, це порівняно, знову ж таки, небагато в порівнянні. Тому цей спецзасіб я придбав саме для самозахисту в розумінні адекватного, не від людей, щоб ніхто не писав дурниць. І відео про це я, не забудьте, закріплю в описі.
Чи є якась велика різниця з нарізним стволом в кучності стрільби? Є. Однозначно є. Але не така критична, не така велика. Знову ж таки, на каналі Зброя менеджер чи маркетинговий якийсь працівник Катерина, не знаю, ким вона являється в цій компанії, вона це все показала. Такий револьвер Екол має буквально на п'ятнадцять-двадцять відсотків меншу кучність. Ну, це знову ж таки відносно, оскільки е, п'ять пострілів з того і з того, це таке порівняння ніби з якимись відхиленнями, можливо, в один або в другий бік, і по відношенню до одного і іншого револьвера може бути в різних ситуаціях. Може, десь неї руки потрусилися, може, десь трошки неякісні набої були і так далі. Тому що я хочу сказати, в розумінні прицільної стрільби з такої зброї, з великих відстані більше десяти метрів, що нарізна, що гладка, вона дасть м- не такі результати, як багато хто очікує, для прикладу. Я вам просто так скажу. Тобто це не буде, там ви не будете класти п'ять, наприклад, патронів в якесь, наприклад, ось таке вікно. Це може бути розброс дуже великий, дивлячись, як спалахне капсуль і так далі. Знову ж таки, якість самих набоїв. А їхня ціна зумовлена тим, що вони є непопулярні. В загальному, в самій Чехії вони взагалі коштують копійки, майже втричі дешевше, ніж в Україні. Просто е, сам виріб не дешевий порівняно, і щоб хтось з нього так масово стріляв просто заради розваг, то я знову ж таки нагадаю, що для цього, напевно, найкраще пневмат підходить, ніж е, такий револьвер. І ви можете користуватися з розумом, в кого є адекватне розуміння того, що це не для самозахисту від людей. Для самозахисту від людей може бути шумова зброя, на прикладі ось такому. Так, може бути шумова зброя. Або перцеві чи газові балончики. Все інше для самозахисту ви не можете ні придбати, ні використовувати. Особливо ось таке, тому що це великий ризик людину просто вбити.
Травмат купити ніхто не може. Суддя, поліцейський, журналіст може купити травмат. Всі інші люди не можуть травмат купити. Нарізну зброю дуже проблематично купити. Зараз взагалі. Я маю кілька одиниць нарізної і гладкої зброї, але нею я не можу користуватися по причині того, що заборонено. І якщо мене десь, скажімо так, припинять з револьвером, як я буду з ним ходити на поясі, то претензій не буде. Чи з цим, наприклад, бо до них є вся документація, що це не є вогнепальною, скажімо так, зброєю. Оце дощ. Ну, в рахунок того, що в мене гараж бляха, то вибачте за посторонній шум. Тому на рахунок нарізів і те, що це фігня, подумайте, для чого це фігня. Хтось не має можливості купити зброю справжню для самозахисту, чи бойову, чи травматичну. І цей хтось – це дев'яносто вісім відсотків жителів нашої держави. Тому говорити, що це фігня, в розумінні самозахисту від чого, знову ж таки, що це не можна використовувати для самозахисту від людей. А справжні засоби для самозахисту, адекватні, які можна купити, це є психологічним ефектом шумова зброя і газовий чи перцевий балончик типу Терен, Кобра там і так далі. Ну, варіантів доволі багато. Тому для розуміння того, що якщо ви щось там маєте бойове, то ви не думайте, що хтось має так само. І має фінанси, по-перше, купити бойове щось, бо воно не коштує однозначно, як оце. І має однозначно дозвіл на це, на носіння, на зберігання і на купівлю і так далі. І знову ж таки, самозахист з бойовою зброєю – це дуже часто виходить потім тюрма для того, хто ту зброю застосував. І навіть у випадку цієї, бо нею можна вбити людину. Тому я не дозволяю нікому, в кого є клепка, використовувати її, купляти, раді Бога, купляйте. Десь у вас є лисиці, собаки бродячі і так далі, які на вас можуть чи на ваших близьких напасти, будь ласка, це ефективна річ. Це ефективна річ. Е, гвинтівка знаходиться в мене в іншому місці, переніс, бо треба, щоб вона була під рукою. Так само це постійно тримаю під рукою. І на рахунок гладкого ствола. Ресурс більший, швидкість більша і дульна енергія більша. А на рахунок купності стрільби це не є такий високоенергетичний е, набій, мається на увазі в розумінні того, яким способом снаряд викидається з гільзи. Щоб е, була така енергетика, яка дозволяла патрону летіти далеко і, відповідно, доволі точно.
З такими стволіками і з тим всім ви далі метрів десяти-п'ятнадцяти ніяку ціль не зможете адекватно вразити. В розумінні, знову ж таки, якщо це невелика тварина, якась дика і так далі, ви не зможете просто з більшої відстані навіть попасти. Так само, як і з пневмата. За рахунок малої дульної енергії в пневмата. І тут такої, скажімо так, високої швидкості, але порівняного, скажімо так, розбросу. Якщо ви хочете більшої точності на гладких стволах, вам просто треба, щоб траєкторію цю задав саме ствол. А, зокрема, що головне, його довжина. Тому в розумінні довших стволів тут буде більша точність навіть на гладких стволах. Латекс, Сафарі, Екол, і ще там деякі, не пам'ятаю вже, на, на жаль, назви, мають гладкі стволи. Зброя Профі, Альфа, Вейраух і ще там якась марка, вже теж забувся, на жаль, мають нарізні стволи. Але чи це є якесь практичне застосування, скажімо так, тим стволам в розумінні точності стрільби, бо дальність доволі невелика. Хоч дальність тут приблизно нормальна така, метрів п'ятдесят куля ця летить. Зі збереженням енергетики, я думаю, що до п'ятнадцяти метрів. Але п'ятнадцять метрів це немало. Це більше, ніж до оцієї е, малини, яка там росте. І десь на такій відстані тварину, я навіть не знаю, чи ви зможете нормально попасти навіть з бойового. п'ятнадцять-двадцять метрів. Взагалі, наприклад, пістолет Берета до п'ятдесяти метрів адекватна прицільна дальність. Куля летить далі, але прицільна дальність. Прицільні застосування, пристосування, скажімо так, доволі такі простяцькі. Тим паче під час сплеску адреналіну, коли ви чогось злякаєтеся, ви можете, скажімо так, неефективно, знову ж таки, прицілюватися. І в розумінні, що то фуфло чи то фуфло. Фуфло в якому розумінні? Фуфло для того, щоб стріляти кацапів, да, це фуфло. Це зовсім не підходить. Так треба розуміти перед тим, як писати дебільні коментарі, треба розуміти, для чого це і це зроблено. Якщо ви думаєте, що отака штука там за майже шість тисяч гривень і бойовий револьвер за шістдесят тисяч гривень це буде одне й те саме, чи має показувати однакові результати, то ви глибоко помиляєтеся. Так само це. Для чого це створено? Для психологічного ефекту, для шумового ефекту, щоб показати, що це дуже схоже на бойову зброю, зробити постріл, довести це знову ж таки, що це може бути, і особливо, що непідготовлена людина може подумати, ага, в нього вроді би, здається мені бойовий пістолет, не хочу я з ним мати справу. Але це не може людині нашкодити, тільки в дуже рідкісних випадках. Зробити баротравму там або висмалити очі, але то треба стріляти вас перед носом.
А це може людині нашкодити. Так само може нашкодити диким тваринам, якщо вони вам несуть загрозу. Якщо ви хочете заради забави, якогось полювання, ця зброя не підходить в розумінні того, що знову ж таки набій доволі невеликий, і щоб з першого разу тварину знешкодити, вам треба стріляти її прицільно в голову. А все інше це буде просто страждання для тої тварини. Це не для полювання, це для самозахисту від тварин. Це, наприклад, я так купив. Не для розваг. Для розваг в мене є пневматика. Також є план потім купити пневматичний пістолет, щоб просто стріляти дійсно в межах розважальних цілей. Щоб користуватися не цим з дорожезними набоями, але тільки за призначенням, як я це розумію, для чого я собі його придбав. А пневматом так по пляшках, по мішенях, просто заради того, що там дуже дешеві набої, і сам пневмат дешевший буде. Ну, ще дивлячись який. Тому, якщо хочете купляти, вам ніхто того не заборонить. Тільки я прошу всіх знову ж таки користуватися з розумом і розуміти, щоб не писати дурного, для чого це все зроблено. Не може людина зараз проста користуватися справжніми засобами, мається на увазі в такому вигляді, типу травматичного, газового чи подібного пістолетів, чи бойового. Не може ні купити, ні користуватися. Тільки ті дебіли, які закони пишуть, можуть від нас захищатися так, а ми не можемо. Ми ніколи не будемо за себе мати права постояти. З нас є право знущатися, робити з нами невідомі речі, взагалі, що на голову не налазить, блядь. А вони всі можуть так само носити всіляку зброю і, і без дозволів, і так далі, оці всі судді і так далі, вони бояться за своє життя, бояться гніву людського. А все, що ми можемо купити, більшість людей зараз, це я вам і показую. Це можна купити, це можна купити, пневматичну зброю можна купити. Холодну в розумінні якою холодною ви хочете володіти. Більшість людей можуть вдома з простого кухонного ножа зробити мачете і все, і ходити собі. Але знову ж таки, дивлячись, для чого ви хочете користуватися такими пристроями. І все. Вам ніхто знову ж таки не заборонить, звісно, самооборонятися від людей. Але знову ж таки, в рахунок наших законів, якщо вашому життю щось дуже серйозно дійсно загрожує, все одно ви будете неправі, якщо ви десь комусь вистрелите в коліно там, чи в голову і так далі. Тобто людина, яка на вас напала, вона виявиться права. Бо вона, допустимо, нападала на вас з ножом, а ви проти неї застосували там револьвер під патрон Флобера. Ці револьвери Флобери не називаються, вони називаються револьвери під патрон Флобера. Флобер – це оце. Тут так і написано.
Така, скажімо так, е, е, система запалювання е, покладена в всі сучасні набої. Потім це такий був Флобер француз. Він створив цей набій, а потім вже почали його модернізовувати, і з'явилися такі набої сучасні. Тому в користуванні можете мати абсолютно все. Чи гладкий ствол є великим мінусом? Абсолютно не є. Тільки для енергетики він є плюсом, це очевидно. Тому що навіть, кажу, люди, які продають і рекламують не таку зброю, визнають перевагу саме конкретно марки Екол в розумінні там якості зборки, якості матеріалів, ціни, убойної сили, якщо її можна так назвати, швидкості польоту кулі і так далі. А все інше це вам вибирати. Кому яке до вподоби. Наприклад, з дерев'яними руків'ями вже немає їх, тільки пластик. Є з дерев'яними руків'ями, є зброя профі, є ці самі альфи, вейраухи, які вже в Україні, на жаль, не продаються. Ну, шестидюймова альфа – це взагалі бомба, це страшний і на вигляд, і дуже красивий, і страшний водночас, з прекрасною дерев'яним руків'ям, тут з емблемою золотою. Дерево таке ближче до червоного, якісь елементи такі під золото навіть є. Прекрасно виглядає виріб. Ну і коштував він на той час, але відповідно це для любителів, для цінителів. І в колекцію, якщо на нього дивитися збоку, це повна копія Smith енд Wesson дев'ятнадцять, подивіться. А це повна копія е, командирського Colt е, дев'ятнадцять одинадцять. Так, теж не відрізнити абсолютно. Тому розумійте, що це для чого зроблено, щоб не писати і не позоритися, що це от гімно, там от для чого, що воно нічого, по пляшках. Якщо ви думаєте, що це тільки для пляшок, то просто введіть вбивство з Флобера і прочитаєте, подивитеся, скільки людей, скажімо так, зрозуміли, що це не іграшка абсолютно і точно не для дітей. А всі інші моменти комусь можуть здаватися. Я тут не сиджу, не розказую, я ці револьвери не продаю, не рекламую. Просто показую, щоб люди розуміли, що це зовсім не забавка абсолютно. Це без двох секунд, навіть не без п'яти хвилин, без двох секунд це вогнепальна зброя. От і все. А це для психологічного ефекту. Воно є дешевше, набої дешевші. По звуку, ефективності, скажімо так, психологічного впливу на людей, це можливо, наприклад, теж застосовувати в межах адекватної самооборони, оскільки багато непідготовлених людей, їх переважна кількість, просто подумають, що у вас дійсно бойовий пістолет. І все. І ви можете на них справити таке враження і пострілом, як я вже неодноразово говорив. Тому всі посилання в описі, подивіться канали Єгора, Максима. Там дуже багато чого цікавого. Вони там розповідають більш детально і краще набагато, ніж я, однозначно. І в них різних марок, різних виробників і абсолютно всього, і форм-факторів, скажімо так, різного його такого озброєння доволі багато. Я показую на своєму прикладу, щоб вам показати, щоб ви зрозуміли, що в більшості своїй такі пристрої дійсно не за призначенням люди використовують. От для кого як яке призначення, так? Але багато випадків, які де просто от батьки дають дітям, бо думають, що це забавка. І потім ми бачимо, як йдуть люди з вінками, і батюшка кадилом махає. І несуть маленьку труну, бо дали дитинці погратися, а вона другу дитинку вбила. Про- Прочитайте, подивіться по новинах. Чи це, чи це фуфло, получається, в розумінні фуфла? А, фуфло, на, синочку. Синочок вийшов до другого, до чийого синочка підійшов і сказав: о, давай мені конфети. Той другий сказав: не дам, той йому вистрелив в голову. Прочитайте історії, подивіться новини і зрозумієте, що це не іграшка. І коштує він не як іграшка, і набої тут не іграшкові, і застосування його має бути правильне. Якщо у вас є умова і, скажімо так, у вас немає виходу, що ви інколи мусите захищатися в розумінні адекватного самозахисту і від чого, саме головне, ви і від кого маєте захищатися, то цей варіант підходить. Ніхто не ходить на полювання з цим всім. Це негуманне вбивство, умертвлення тварини. Це негуманне абсолютно, бо набій маленький і енергетика невелика. Порівняно. Треба стріляти строго в голову. І то не завжди, бо всяке може бути. На полювання з тим ходити не можна. З деякої пневматики можна ходити, бо це з одного пострілу, там велика енергетика, там тварина навіть нічого не розуміє. двадцять-тридцять джоулів повністю вистачає для лисиці. У мене досвід вже з тим є. Бах і все, і вона перекинулася. Смикнулася п'ять секунд і все, лисиця мертва. А далі все інше це вам вибирати. Зараз заборонено все, а ті, хто ті заборони пишуть, просто не живуть в таких умовах, як живуть такі люди, як ми з вами. От і все. Це вся причина, в чому заключається вся біда. Що вони не розуміють, що в нас тут такі умови, що ми не маємо де дітися. Як до них прийде вовк чи сказлива лисиця під хату, то вони б, може, зрозуміли би, що це означає, що це таке.
Заставляють нас жити в джунглях, в корчах. Просто, бо скрізь все заростає, пусток багато, люди виїжджають, хтось помирає, там і так далі. Ліси вирізаються, вирубуються і все інше. І тоді що тваринам лишається? Підходити до нас додому. А далі нам що лишається? У нас є якийсь вибір? Чи то може ми до них прийшли? І будуть розказувати, придумувати. Що ж то за умови такі, що ви тут в джунглях живете? Йоп твою мать. Це в нас, блядь, половина сіл в Україні таких, якщо не більше. Особливо, де є, скажімо так, такі місцевості залісся такого, так? Лісосмуг і так далі. Там доволі багато всякого. І що нам, виїжджати звідси, де ми все життя прожили? Чи може, може захищати свою домівку? Вони ж зброю носять, від нас захищаються, а ми не маємо права захистити своє життя і здоров'я від диких тварин. То вони від нас, блядь, будуть захищатися, а ми не маємо права. Я як просто, хай один раз мені хтось попадеться і мене зупинить з тим всім. Я їм так розкажу, що рідну мову забудуть. Хоч вони її толком і не знають, бо той, хто знає справді українську мову, то є українцем, а українці вони не виродки. А все інше то якесь невідщо. Так що це спецзасоби, які в, мають бути тільки в правильних руках. А який ви купите, де ви купите, абсолютно там, ви собі самі особисто маєте те все вирішити, і чи взагалі ви його купите. Тому думайте над тим і перед тим, як щось робити, як щось купляти, для чого це все. І перед тим, як щось писати, свою думку висловлюйте однозначно, але аргументуйте її правильно і завжди навчіться себе ставити на чуже місце. Якщо у вас є можливість користуватися зброєю, яка відповідна, це автоматично не означає, що всі мають таку можливість, як і ви. Я маю купу та... вогнепалу, але не можу ним користуватися, як і всі люди, які зараз в той час живуть в Україні. Подумайте. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.